Тернопільський підприємець, бізнесмен, який своєю головою, своєю працею заробив гроші. Заробив гроші своїм розумом. І в свій час, коли він не захотів поділитися з певними структурами своїми грошима, вони почали його пресувати. Пресувати зі сторони податкової, пресувати зі сторони всіх контролюючих органів. На нього відкрили кримінальну справу, на нього відкрили цілу, проводили обшуки в нього, в батьків, сватів, брата, всіх. Тобто всіх пресували. І він вже більше 6 років воює з системою. Ви розумієте, що таке воювати з системою було навіть ще півроку назад. Сьогодні це зовсім інакше. Але він воює вже більше 6 років з цією системою. Системою свавілля, системою безчинства, беззаконня, де нічого не було, де був один кулак і була одна вказівка. Вказівка зверху. Вказівка загнобити, забрати, принизити і знищити. Але він воює з цією системою. В травні минулого року було рішення апеляційного суду про те, що він не винен, Львівського апеляційного суду. І після цього рішення, і рішення про те, що повернути йому ті гроші, які в нього держава забрала. І після цього він публікує в інтернеті список більше 20 чоловік, прізвище, ім'я по батькові, всіх наших тих суддів, прокурорів, слідчих, всіх, хто його пресував, і прізвище, і ім'я по батькові, і з позначення всіх тих статей, які вони порушили. Це наступило не просто на систему, а на них особисто, на кожного. І вони в серпні місяці беруть його під арешт. От просто захотіли і взяли під арешт. І півроку тримають його тут, в Чорткові, тут, в Чорткові. За цей час, під час суду, він пережив клінічну смерть. Він отримав інсульт. І коли він отримав інсульт, людина лежача, людина не може говорити, коло його палати чергувало троє міліціонерів, а коло ліжка ще троє міліціонерів. І наручниками прикували його до ліжка. Це злочинець. Казали, що це злочинець, який своїм розумом заробив гроші і не віддав ту частину їм. І зараз ми тому тут зібралися. Ми хочемо, щоб судді виносили рішення, які є справедливі. Судді повинні сказати, що Сорокаліт не злочинець.
Що він справжній бізнесмен, що він працює правильно, що він працює по-білому. І справді, ще півроку назад це було надзвичайно складно об'єднатися отак, як є зараз. Зараз це простіше. Люди зрозуміли, що лише в об'єднанні, лише тоді, коли ми будемо разом, коли зможемо вийти сюди і не боятися цієї системи, і говорити, що ми про них думаємо, от тоді ми можемо змінити кожного. Ми можемо змінити себе і зможемо змінити їх. Ми доб'ємося, я думаю, цього. І сьогодні ми будемо стояти тут. Зараз в 10-й годині засідання суду.